Елев8 є в наявності, виготовлено в Америці клітинне харчування. Це суперїжа, їжа майбутнього для тих, хто хоче бути здоровими, енергійними, бадьорими, радіти життю, позбутися багатьох хвороб, недуг, хронічних, застарілих, автоімунних таких захворювань. Ось бажаю оздоровити всю свою сім'ю, дітей, батьків, хто втратив надію. Клітинне харчування допомагає одужувати, ставати на ноги, гарний потужний склад. Також є суглобні чай, куркума та колаген в комплексі, також є і гіалуронова кислота, і біотин, бікардіо для зміцнення серця, судин, для насичення крові киснем, для енергії, для життя. Хто бажає спробувати, звертайтеся. Пересилаю Нова пошта або Укрпошта.